Телеканал С плюс продовжує слідкувати за ситуацією по вулиці Чубая, 49, де виник порив водогону. Там досі немає води. Мешканці будинку готові придбати нову трубу за власні кошти, але допомогу від «Словміськводоканалу» так і не дочекались. У нашому минулому сюжеті ми спілкувались із технічним директором «Словміськводоканалу», який запевнив, що на місце пориву буде відправлено спеціаліста вже на наступний день. Проте не на наступний день, не на другий день допомоги не було. Не позвоні лінії приду У нас там якісь проблеми. У нас там ну все в житті. Бывает, все мы люди и так далее. Но никто не ні, ни никак. Даже. Сегодня в понедельник. Будем стучать, будут открывать. Будем сидеть на месте. Ніхто и не пошевелится. Им, по всей вероятности, без разницы, что на Чубаря 49 отсутствует питьевая вода. Тож за допомогою мешканців будинку були вимушені звернутися до міської влади. Виконуючий обов'язки міського голови Олег Зонтов зв'язався із керівництвом водоканалу. Только что я имел разговор з директором Горводоканала Байрачним. І вот. он мені заверил, что завтра утром в 9 утра там будут контролеры, которые проведут обмеры, обсчеты и сразу жителям дома скажут результаты, сколько необходимо материалов, трубы закупить. И если у жителей есть такая инициатива, они за свои деньги приобретут, то сразу же они, ну как бы вот как он мне сейчас заверил, они буквально сразу могут все это установить, заменить. Люди действительно идут сюда уже как последнюю инстанцию, потому что на самом деле долгий период в городе, ну как-то все так Как то замерла, вот і зараз только пошло движение, Вот именно в тому числі разрешение накопившихся проблем. Можна людям На Я думаю, да, якщо вдруг завтра не буде подвіжок, то я вас приглашаю. Ну ініціативну групу. Будем будем на контакті. Отже, люди знов чекають на допомогу вже сьогодні. Працівники слов працюють на місці пориву. А ми разом із мешканцями будинку будемо чекати на воду.